Досить часто самі дорослі провокують молодь до скоєння правопорушень. Скажімо, лише упродовж першого півріччя за продаж спиртного неповнолітнім до адміністративної відповідальності притягнули 145 осіб. За це закон передбачає штраф у розмірі від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів, однак відібрати ліцензію у власника торговельного закладу майже неможливо.
Гроші відходять в бюджет міст і сіл, ну, місцевий бюджет, і тому також воно впливає на цей процес. Ну, зараз, чесно кажучи, ми приймаємо міри щодо збільшення відповідальності за дане правопорушення. Проводяться зараз наради за участю прокуратури, щоб обов'язково прийняти документи, які б забезпечили обов'язкове анулювання ліцензії.
Правоохоронці кажуть, неповнолітніх повинні контролювати в першу чергу самі батьки. Особливо ретельно це слід робити у літню пору, аби оперативні зведення не рясніли повідомленнями про нещасні випадки. Нині тривають загальнодержавні профілактичні заходи, літо, канікули та берег, однак встежити за кожним підлітком міліція, звичайно, не може.
Якщо стається якась непоправна подія, то вже його нічого не можна змінити. Тому прохання дуже до батьків більш уважніше ставитися до того, чим займаються діти.
Загалом правоохоронці радять і батькам, і дітям більше часу проводити разом, шукати спільну мову, аби не провокувати сімейних конфліктів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».